Привіт усім! Сьогодні по території України один з наймасовіших ракетних ударів з боку Росії. Та й не тільки ракетних, а й дрони літали чимало. І один невпізнаний літальний об'єкт злетів на територію Польщі. Що про це говорять польські ЗМІ, ну і що про це говорить або які дії польської влади? Сьогодні в цьому відео ми про це поговоримо. Тому дуже рекомендую подивитися, підписатися на цей канал, увімкнути дзвіночок і, звичайно, поставити лайк та написати коментар від себе, що ви про це думаєте, що ви про це чули. Отже, попередньо ракета залетіла на територію Польщі та впала на околицях селища Вожучин-Цукровня, Польща. Про це говорять польські ЗМІ. Дуда, звичайно, скликав вище військове керівництво, щоб це питання терміново обговорити. Що далі пишуть польські ЗМІ? Вранці в повітряному просторі Польщі з боку кордону з України увійшов невпізнаний повітряний об'єкт, який від моменту перетину кордону до зникнення сигналу спостерігався радарами системи ППО країни. Відповідно до чинного порядку, командувач Збройних сил мобілізував наявні сили та засоби. Отже, бачимо, щось таке теж в Польщу прилетіло. Я впевнений, що це не було щось з України, з українського озброєння, тому що так як цієї ночі літали і дрони, і ракети, і така кількість, точно щось російське могло залетіти і в Польщу. Питання, яка буде відповідь? Чи це буде просто якась консультація, нарада і інформація, чи, можливо, з боку НАТО будуть якісь санкції додаткові, можливо, ще щось буде. Тут поки що ще чекаємо, бачите, поки що там нарада, Дуда скликав, спілкування, обговорення, що і як, буде якесь розслідування, чи це була ракета, чи це був дрон, звідки, куди, і чи є воно. Сподіваюся, що будуть якісь додаткові санкції, щось таке, знаєте, як но-но-но, чому до нас залітає, і на Росію будуть ще більше давити, тому що чим більше давлять на Росію, тим вона слабшає. Чим менше давлять, тим вона сильнішає. Тому я впевнений, що це з Росії прилетіло. І я впевнений, що якщо щось треба робити, то це має бути з боку НАТО, в загальному, в коаліції, якісь серйозні, ну, серйозна розмова з тими рашистами, щоб вони такого більше не робили. І не тільки по території Польщі, а й по території України. А такого, щоб не було по території України, то зразу Україні треба відповідати такими самими ракетними і дронними ударами, які Росія робить по Україні. Це моя думка, звичайно, ви можете з нею погодитись, можете не погодитись. Я вважаю, що як тільки Росія по Україні чимось стріляє, то має бути відповідь адекватна тому, що Росія зробила по території України. Пишіть в коментарях, підпишіться на канал і, звичайно, поставте лайк. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні! Україна 100% переможе!